Володимир Зеленський каже, що вже все готово, ну тобто драфт, я так розумію, угоди готовий. Олександр Стубб, президент Фінляндії, каже, що 5% лишилося до миру. Чи дійсно 5%? Чи вірите ви в це?
Ну, я цілком припускаю, що 5% нез'ясованих пунктів лишилося, але проблема полягає зазвичай в цих відсотках. Ці відсотки є важливими і ключовими взагалі для прийняття будь-якого рішення. Тому що загальні якісь моменти, навколо яких, власне, немає суперечок, вони їх легко приймати. А от питання, де сторони точно не погоджуються, то ці питання, власне, і становлять цю перешкоду для укладання будь-якої угоди. Тобто, як ви розумієте, існує в переговорному, скажімо, мистецтві існують певні правила, де є така зона можливої угоди. І от якщо сторони не потрапляють в цю зону можливої угоди, то ви узгодьте хоч 99% пунктів, а якщо цей один пункт не потрапляє, то ви не зможете підписати цю угоду. Розрахунок росіян на те, що в результаті літньої, осінньої і трохи зимової наступу вони зможуть створити переваги на фронті, і це змусить Україну йти на поступки, вони не виправдали. І відповідно від цього, власне, треба відштовхуватися для того, щоб розуміти переговорний процес, який зараз відбувається в Берліні, в Флориді і в інших місцях нашої планети.
Пане Ігорю, тільки за останню добу ми почули настільки багато таких речей, які відрізняються одна від одної. Ну, наприклад, Венс каже, ну тут взагалі дуже цікава цитата, я думаю, що є велика ймовірність, що ми це зробимо, і я думаю, що є велика ймовірність, що ми цього не зробимо. От прям цитата, так, Венса.
Ну, такий прогнозист.
Європейці кажуть, що росіяни вважають, що мир через 2-3 місяці буде для них кращим, ніж мир зараз, тобто вони будуть тягнути, але Кирило Буданов каже, що він доволі оптимістично налаштований щодо досягнення угоди. От де тут правда? Кого нам слухати? Америку, Європу?
Ну, це оцінки кожної з сторін, розумієте, тут правду шукати немає сенсу. Це оціночні судження, це оціночні судження. А переговори – це такий туман, де кожна сторона намагається якби посилити свої позиції і використовує в тому числі різні методи, да, для цього. Тобто, в тому числі, як ми бачили, я вже згадував військові методи або економічні методи, Коли говорить Буданов, він передбачає, що росіяни реально готові будуть починати серйозні переговори на ближче до весни, та, у зв'язку з економічною ситуацією або з усвідомленням, розумінням, що їх спроби продавити українську оборону і створити стратегічну перевагу не вдалися. Коли говорить Венс, то він скоріше за все висловлюється суто як про динозаврів, та? Або побачить динозаврів, або не побачить. Тобто 50% цих шансів. Коли говорять європейці, то вони скоріше висловлюють бажаність, тому що вони безпосередньо не залучені в цей процес. От і, ну, а коли говорять росіяни, то це не варто їх слухати. Да? Тобто ми розуміємо, що там говорить один Путін, і ми бачили цілу серію його виступів, які по великому рахунку мало що в чому змінилися там з 22-го року, да, відтоді, як він почав спеціальну військову операцію, хоча ні, він спочатку сказав, що я розпочав операцію, а потім сказав, що не ми почали війну.
Угу.
Ну, тобто це, так би мовити, от ця зміна, яка теж підкреслює ці складнощі прийняття росіянами реалій, бо вони явно не готові до цих прийняття реалій. Але очевидно, що процес рухається кудись. Тобто очевидно, що сторони намагаються принаймні демонструвати готовність. Наша українська сторона, вона в першу чергу зацікавлена в тому, щоб зупинити бойові дії. Це перше наше і ключове завдання по лінії фронту. І не пересваритися з американцями. Росіяни хочуть не пересваритися з американцями і захопити території, які добре укріплені, і, от, власне, це продати як перемогу. А європейці, ну, в даному випадку залежні в значній мірі від того, що буде відбуватися на цьому переговорному треку.
Але Так.
Але разом з тим вони, очевидно, також зараз посилюють свої позиції, особливо після останнього рішення про виділення 90 мільярдів євро на підтримку України.
Я почув таку думку від людини, яка дотична до перемовин. Вчора, так, якщо не помиляюсь, була розмова, і каже, що росіяни зовсім інші, різні росіяни. Одні й ті ж росіяни, але різні росіяни перед дверима перемовин і за дверима закритими перемовин. Ну, нібито те, що вони проголошують, те, що вони кажуть зараз от в медіа або на загал, це одне, а за закритими дверима вони, ну, нібито навіть готові на якісь поступки. Чи має взагалі це сенс, якщо... Чи мають взагалі поступки росіян сенс, бо вони запросто можуть, ну, скасувати свої самі поступки?
Ні, вони можуть скасувати, так. Ну, ми знаємо, що таке росіяни, знаємо, наскільки складно з росіянами вести переговори і те, що вони вміють вести переговори. Тому тут це теж може бути стратегія, що гра в доброго чи поганого поліцейського.
Угу.
Тобто перед дверима вони можуть говорити одне, а після за зачиненими дверима інше. І кажуть, ну от ви розумієте, ми там от змушені, але якщо, то ми ж всією душею. Тобто це якраз історія, яка стара як світ, особливо в переговорах з росіянами. Тому, ну, на це треба зважати і пам'ятати, що це нормальний стан для них. І певні зміни, без сумніву, можуть бути. Ну і от я, як знов-таки повертаючись до слів Буданова, який каже про те, що росіяни реалістично можуть почати в кінці зими, на початку весни вести переговори, це от якраз усвідомлення тих обставин, в яких вона опинилась, наскільки росіяни зрозуміють, керівництво зрозуміло, тут ми не говоримо про росіян як про народ, а керівництво, ті, хто ведуть переговори, зрозуміють, що вони не в стані вдалі продовжувати війну такими темпами і вичерпуються можливості для от, власне, їх реалізації їх планів. От тоді, власне, вони готові, напевно, йти на компроміс.
Пане Ігорю, вчора з'явилася інформація, що президент Франції Еммануель Макрон знов вривається в ці перемовини, в ці переговори. Ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабного вторгнення він годинами про щось там розмовляв з Путіним, ці розмови ні до чого не призвели. На що він зараз розраховує? Бо мені здається, що таких особливих важелів у Макрона на Путіна немає. Можливо, я помиляюсь.
Ну, є, все-таки, ну, давайте так, є 90 мільярдів, які Європа дає Україні. І це важить. Це важить. Є зброя, яку Європа дає Україні. Тобто всього цього не було в 22-му році, коли Макрон вів переговори. І Європа не хоче залишатися осторонь від переговорного процесу, не хоче залишатися на маргінезі, власне, цього процесу, який започаткований Дональдом Трампом. І вони хочуть бачити себе і своє місце в цьому процесі, в тому числі починаючи окремий трек Путіна. Ну, подивимося, до чого він призведе, тому що у мене скептичне, як ви розумієте, ставлення до цього, але, ну, хай спробують, можливо, щось вийде. В будь-якому разі, головне, щоб паралельно з тими переговорами, ми розуміємо, що зараз у нас такий період, коли переговорів стає багато, а разом з цими переговорами була підтримка України. Тобто, щоб українська позиція була посилена і посилювалася постійно.
І от тут, дякуючи Європі, дякуючи європейським країнам, які прийняли рішення про виділення нам цих 90 мільярдів, якраз ми можемо говорити про те, що українська позиція значно посилилася от на останньому моменті. Бо пам'ятаєте, наскільки Трамп робив все для того, щоб не допустити взагалі реалізацію ідеї заморожених передач Україні заморожених російських активів. Як він тиснув на європейських політиків, або як він намагався разом з росіянами, по суті, ці гроші розділити між собою. Тобто тут якраз Європа може зіграти свою позитивну роль.
Я, знову ж таки, спілкувався з колегами, з французькими журналістами з приводу цього, з приводу заяви Макрона, і каже, що не зовсім правильно медіа російсько-українськомовне трактують заяву Макрона. Його, ну, нібито стиль подачі інформації самого Макрона, він, ну, такий вітійватий, трохи заплутаний, і він каже про те, що Європа, нам треба якимось чином почати говорити з Путіним теж, бо американці вже говорять. От, власне, такий посил був. Пане Ігорю, я хочу спитати про Туреччину вас. І хочу спитати про ті безпілотники, які, ну, не можна сказати, що вони штурмують зараз узбережжя турецьке, але тим не менш, три безпілотники, які деякі впали самі, деякі збиті турецькими військово-повітряними силами. Я так розумію, я навіть читав заголовки, що там Ердоган злий, там дуже злий. Яка реакція буде від Туреччини і, власне, що це відбувається взагалі?
Ну, інтенсифікація бойових дій на Чорному морі. Ми розуміємо. <coughs> Перепрошую. Але разом з тим, ну, очевидно, це російські безпілотники, і, очевидно, вони будуть далі збиватися. Я не думаю, що навколо цього буде щось більше, ніж висловлювання з глибокого занепокоєння з боку Туреччини, ну і, відповідно, конкретних дій. І, як на мене, конкретні дії в даному випадку набагато важливіше, те, що ці безпілотники збиваються, і таким чином Туреччина демонструє, ну, не демонструє імпотенцію, як демонструє Європа, коли безпілотники пролітають там через пів країни, а потім вже піднімається авіація. Тобто в даному випадку це, з одного боку, це неминуче станом на зараз, коли ми говоримо про новий етап війни на Чорному морі. А з іншого боку, я не очікую від Туреччини чогось більшого, ніж традиційних нічних заяв на цю тему.
Угу.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ігорю. Дякую за розмову.
Так, дуже дякуємо. Бережіть, будь ласка, себе, бо ми знаємо, що непростий ранок в Києві, і дуже дякуємо, що допомогли нам, ну, так фахово з усім розібратися.
Так, Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Дякую вам ще раз.